Я попав у цю банду трошки раніше, ніж український народ побачив на Майдані, розумієш?
Где наша девушка? Угу. Угу.
Я ж, ну як, університет підпорядкований податковій службі, а я її очолював Клименко.
Угу. Угу. Угу.
А він член,
Ні, я знаю, що там протистояння було, він хотів свою людину поставити.
член сім'ї, да, і Захарченко.
Я ж, дивіться, я розумію.
То я раніше попався.
Ні, ну, тобто ви стверджуєте, що це, скоріш за все, руки ростуть або ж від Клименка, або від...
Та руки ростуть від самого Януковича, який дав добро.
Тобто...
Мені сказав Анатолій Йосипович Присяжнюк, що Янукович дав добро, щоб мене скомпрометувати і опустити. А то в них така момент. Ви що? Я з Януковичем, коли він не був президентом, спілкувався не один, як то каже, десяток разів.
Цікаво, цікаво.
Ви що?
Угу.
Я створював, на жаль, але створював партію регіонів Київської області, очолював її.
Угу.
І вірив, і вірю, знаєте, зараз, що там є багато хороших людей. Хороших людей не треба плямувати, треба дати можливість переформатуватися.
Угу. А ви член партії регіонів зараз?
Я зараз не член партії регіонів.
Ну, ви вийшли, так?
Як я буду членом партії регіонів, коли партія регіонів палець об палець не вдарила, коли вона дозволила, щоб такі Клименки, Захарченки, так сказати, організовували проти мене таку провокацію.
Угу.
Вибачте, у нас обраний президент, нормально, я давно знаю нашого президента.
Угу. До речі, наскільки я перепрошую.
Да, ви розумієте? Слава Богу, що є президент, що є вектор євроатлантичного руху, що ви маєте майбутнє, що нас не тягнуть у цю, так сказати, путінську Росію.
Угу. Пане Петро Володимирович, вибачте мене за такі питання, але це те, що гуляє в інтернеті, і, ну, можете не відповідати.
Ага.
Я знайшов був статтю стосовно того, що ви після повернення на Україну, все ж таки, вже коли Петро Володимирович став у керма нашої держави, зустрічались з ним, ну, з нашим президентом.
З ким? Петро Володимирович може зустрічатися багато з ким.
Ні, я знаю, ну,
Зараз, тобто, от в чому ще перевага Петра Володимировича, що немає тих людей в Україні, з ким би я можу не зустрітися. Бо я з ним був трьох скликання в парламенті, ви ж розумієте.
ні, я зрозумів, що ви знайомі. Ви просто...
Тому зараз у мене немає важливішого завдання, Володя, ніж зняти з себе цей бруд із своєї родини, з університету.
Ну, Петро Володимирович, ну не з'їжджайте з питань.
А тоді розберемося. Добре?
Ну скажіть, ну коли зустрічалися з ним?
Чуєш? Да.
Ну скажіть, правда чи ні?
Давай, давай, Володя. Пока, до побачення.
Давайте я вас проведу.
<laughs> Давай, давай.
Ну скажіть, зустрічалися?
Ти почув, яке завдання мені?
Ні, ви сказали, що ви можете.
Ви почули, вибачте, що
Ну, почекайте, ви сказали, що можете зустрічатися з ким завгодно.
я можу, звичайно.
Скажіть, зустрічались ви?
Ні, ну, ні, при чому тут зустрічати?
Бо є факти. Ну скажіть, зустрічались так чи ні?
Я вас прошу.
Ну так чи ні? Ну, Петро Володимирович.
Значить, от як я буду офіційною особою,
Ну скажіть зараз, ну ви ж вже видали, що однозначно зустрічались.
<laughs> Володя, якщо
Бо